А ви звертали увагу, що кожне поважне вчення має свою триєдність? У християн це Отець, Син і Святий Дух, у філософів теза, антитеза і синтез, у Фрейда я, надя і воно. А у серіалі «Всі жінки-відьми» сила трьох. Ну, це вже мене понесло трохи. Так от, й індуїзм вирішив не відставати, особливо від сценаристів усіх жінок-відьом. І один архітектор-демон будує три небачені фортеці, які дрейфували в трьох світах – на землі, у небі і в підземеллі. Ці фортеці ставали в одну лінію лише раз на тисячу років, і тільки тоді їх можна було знищити єдиним пострілом. І так, звичайно, їх знищили. Розходимось. Але якби наші глядачі боялися спойлерів, то не обрали б дивитися відео про міфологію, якій тисячі років. І тільки ледачий не використовував ці сюжети. Але, як відомо, головне не результат, а головне шлях. Тож пропоную пройти з нами шлях падіння легендарної фортеці Трипури. Приємного перегляду! Усі міфології славляться споконвічними протистояннями. У греків це титани та олімпійці, у скандинавів – аси з йотунами, у кельтів – боги з велетнями, а у індусів війна молодших богів девів зі своїми старшими братами асурами червоною лінією проходить крізь велику частину індійського міфологічного епосу. Тому ми не будемо розповідати тут про результати усіх битв, але зосередимося на одній з головних. До речі, цікаво, що за легендою старші брати богів стали називатися асурами, бо, на відміну від дітей Адіті, відмовилися пити хмільний напій, що називався сура. Молодші боги Деви випили його і тому стали сурами, а нащадки Діті і Дану не стали пити і стали називатися асури, тобто ті, що не вживають суру. Повернемося до протистояння. Асури свого часу були мудрими та могутніми і правили усім світом. Вони вели благочестиве життя та дотримувалися священних обрядів. Однак потім гординя поглинула їх, схиливши до зла. Тому вони втратили владу, яка перейшла до молодших братів. Багато війн було між девами й асурами. Зараз ми розповімо про одну з найбільших і найцікавіших із них, яка пов'язана з нападом богів на місто Трипуру. У давні часи жив могутній асур на ім'я Майя. Великою силою та непересічним розумом був наділений Майя, і саме він був творцем магії, якою володіли асури, названою на його честь – магії Майя.
Зазнавши невдачі в одному з боїв, Майя віддалився від усіх та став відлюдником. Зимою Майя катував себе холодною водою, а літом жаром багать, і ніколи не ховався в затінок від палющого сонця та не шукав укриття під дощем. Харчувався він лише дикими плодами та корінням і пив лише воду зі струмка. Великою силою духу володів Майя, і за це сподвижництво до нього явився сам творець Всесвіту Брахма. «Я задоволений твоїм благочестям, о Майє, проси від мене, що хочеш в дар», – сказав він. «Давня ворожнеча існує між асурами та богами», – відповів Майя. «І як тобі, о великий Брахма, мабуть, відомо, боги перемагають і тіснять нас так, що немає ніякого спасіння. Я хочу отримати фортецю, яку не зможуть зруйнувати ані боги своєю зброєю, ані брахмани своїми прокляттями». «Ніщо і ніхто не може існувати вічно», – відповів прародитель. «Я не можу виконати твоє прохання». Тоді Майя трохи опустив ставки і попросив дати йому принаймні таку фортецю, яку зможе зруйнувати лише сам Шіва, та й те єдиною стрілою із першого пострілу. «Нехай буде так», – сказав Брахма і розчинився в повітрі. Тоді Майя став мудрувати, як же йому побудувати фортецю, яку неможливо буде знищити єдиним пострілом. В ті часи асури мали три міста фортеці – з золота, срібла та заліза, тож Майя з'єднав три міста в одне і назвав його Трипура. Він спорудив фортецю із трьох укріплень. Перша залізна стіна була закопана у землю, друга срібна стала над першою і простягалася до неба, а третя золота стіна височіла над небесною твердю. Могутня варта зі списами та мечами вдень та вночі обороняли неприступні ворота фортеці. Не було ліку палацам і храмам, садам і рощам, які знаходилися за стінами Трипури. Зібралися асури з усіх усюд до того міста, щоб заселити приготовані для них палаци, й почали славити у молитвених піснях та гімнах великого архітектора та вождя Майю. Багато років у радості та спокої жили асури за неприступними стінами Трипури, і не знали вони печалей, але одного разу Майї наснився страшний сон, як місто заповняють хвороби, злидні та заздрощі, а між його жителями почався розбрат. Наступного ж дня Майя зібрав жителів Трипури у себе в палаці та виголосив промову, в якій намагався схилити асурів до праведності і благочестя. Він розповів асурам про свій сон і про те, що ті повинні бути добрими одне до одного, адже боги тільки й чекають нагоди знову загнати їх на дно океану чи в підземне царство.
Асури наче й прислухалися до слів мудрого вождя, однак через певний час віщий сон Майї справдився, і благочестивих жителів Трипури неначе підмінили. Жадібність та заздрість поглинула асурів, їх очі стали червоні від постійного гніву та невдоволення. Всюди царив розбрат та сутички. Зрештою, асури стали притісняти навіть жреців. Храми спорожніли й не було кому читати молитви й співати гімни Брахмі. Асури переплутали день і ніч. Вдень вони спали, а вночі влаштовували гулянки та розваги. Не прикрашали жителі Трипури своїх домів, вирубали рощі та занедбали вулиці міста. Згодом асури взагалі почали здійснювати набіги на жителів Небесного царства, й увесь світ став потерпати від їхнього зростаючого зла. Індра, бог-громовержець, вирушив, щоб зруйнувати Трипуру. Проте його зброя була безсила проти її стін, й боги в паніці втекли до самого Брахми, сподіваючись знайти там притулок. Прародитель вислухав нарікання богів й мовив: «Я обіцяв Майї, що фортеця його буде неприступна, та він не зміг стримати злобу й ненависть, що сіють асури, тому Трипура повинна бути зруйнована. Та знайте, що нелегко буде знищити фортецю Майї, адже на це спроможний лише Шіва, який з першого пострілу вразить твердиню зі свого лука». Звичайно, що небожителі негайно подалися до бога-руйнівника, що воссідав на вершині гори. Вони молилися та благали великого Шіву припинити страждання усіх створінь, які потерпали від безкінечної злоби асурів. Відповів на їхні молитви милостивий Шіва, взяв свого чорного лука та сів на свою небесну колісницю, й ціле божественне воїнство супроводжувало його в цьому поході. Колісниця Шіви наближилася до стін Трипури, а на них вийшло численне військо асурів, готових захищати свою твердиню за будь-яку ціну. Тоді Шіва попросив у Індри, щоб він відволік на себе увагу захисників, для того, щоб Шіва в той час міг знайти слабке місце у фортеці та поцілити в нього єдиною стрілою. Виступив громовержець Індра зі своєю раттю й під звуки барабанів та співи бойових гімнів рушило воїнство богів до фортеці. Деякі з асур запалилися в очікуванні бою, а інші нервово ходили по стінам й питали, що тут робить сам Шіва, який стояв на своїй колісниці, неначе лев перед стрибком. Військо Індри підійшло до стін фортеці і зав'язався бій. Небо потемнішало від стріл, запущених з обох сторін. Сотні тіл богів і асурів устелили землю, та врешті Індрі вдалося відтіснити захисників за неприступні стіни фортеці. Трипурці трохи засмутилися від такої невдачі, і Майя вирішив показати богам силу своїх магічних здібностей. Він створив ілюзію, й війську богів здалося, що їх оточує язиками полум'я, що з усіх сторін на них суне безліч диких тварин, тигрів та крокодилів, насуваються гори і падають дерева. Нажахані боги запанікували, проте Індра разом із наймогутнішими адітіями безстрашно виступили проти цього марення, й воно розсіялось як дим.
Після цього знову закипів бій, і ще більше втрат зазнали асури, і знову почали втікати, ховаючись за стінами міста. Та не поспішав здаватися Майя. Він думав так: навіть якщо судилося Трипурі впасти у цій битві, ми не маємо права здатися і повинні битися до останнього з усіх сил. Тоді могутній вождь асурів явив їм свою істинну силу. Посеред міста виникла чарівна водойма. Майя опустив тіло одного із загиблих асурів, і той відразу ж постав з мертвих. Не знаючи більше страху, воїнство асурів рушило в атаку. Тисячами їх нищили воїни Індри, і тисячами їх воскрешав у своїй водоймі Майя. Навіть могутні боги не могли витримати такого натиску, й асури почали поступово, але впевнено брати гору. Паніка знову прокралася в ряди безстрашного воїнства Індри, і тоді Вішну піднявся в повітря і непомітно для асурів проник за стіни фортеці. Там, перетворившися в бика, потоптав він квіти біля водойми, розігнав співучих птахів, що літали над нею, та випив цілющу воду, усю до останньої краплини. Зраділи боги, і у них, можна сказати, відкрилося друге дихання, тому вони з новою силою вдарили по захисникам Трипури. І ті, що вже не повставали з мертвих, в паніці почали відступати. «Перемога – це перемога!» – зарепетували боги. «Нарешті ми запануємо безроздільно над усім Всесвітом». Асури сподівалися пересидіти якийсь час за стінами своєї неприступної фортеці, щоб знову напасти на богів. Проте Шіва уже натягнув свій чорний лук і випустив рокову стрілу. Стіни Трипури запалали вогнем, задрижала земля, і наступної миті фортеця провалилася на дно океану. Ніхто із захисників Трипури не пережив тієї катастрофи, окрім самого Майї, якого пощадив милостивий Шіва за його колишні заслуги. Відправився тоді Майя на край Всесвіту і жив там відлюдником, більше ніколи не замислюючи напад на богів. Дякую, що ви були з нами і послухали цей міф про Трипуру. Легенда про Трипуру – це символічна історія про три ілюзорні стани свідомості – дійсність, сон і глибокий сон, які утворюють три міста – Трипуру. Ці фортеці символізують ілюзії, що затуманюють справжню природу реальності. Падіння Трипури – це метафоричне пробудження, коли вища свідомість в образі Шіви руйнує ілюзії і відкриває шлях до істини та просвітлення. Ця легенда нагадує, що справжній виклик – подолати внутрішні обмеження, а не зовнішніх ворогів. Не знаю, хто сказав, але дуже влучно. Істина завжди прихована між рядками легенд. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо хочете бачити більше такого контенту, підписуйтеся на канал і ставте лайк. Це дуже допомагає і мотивує нас робити нові відео.